Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас тридцять перше серпня. З вами я, Галина. Так, подивимося такі питання. Е, Вбито Андрія Парубія, да? Восемь вистрілів. Так. Що ми спитаємо? За що? За що його вбито? Яка причина? Андрія Парубія вбито. За що і яка причина? Так, убито. Освобождение, невежество, хаос, разрушение. Ну да. Так, а яка причина? Ну, яка сде... А, это сделка. Это этот, замовлення. Это сделка. Непримиримость и сделка. Конфликт что-то. Две карты конфликта и завершение цикла. Замовлення. Ну, ну щось нарушение. Якесь нарушение і замовлення. І непримиримость. Що-то не, не помирили. За гроші. Це замовлення за гроші. Завершение цикла. Щось якісь разногласия і непримиримость. Замовлення це було. За гроші показують. Чи знайдуть, знайдуть цього стрільця, який убив, стріляв у Андрія Парубія? Чи знайдуть його? Ну, поки ілюзії і укриття. Скрився десь, і поки ілюзії, щоб знайти. А у подальшому? Ну. Тут от борьба за выживание и укрытие, и пока иллюзии.
Ну, выздоровление, хорошие перемены, дело увенчается успехом. Это трошки пізніше знайдуть. Тут що-то перша карта дж- жінки випала. А давайте спитаємо, хто замовив. Ну, а як хто? Не, не напишуть же. Жінка, король. А, ну, мо- чи причетна Росія до цього? До цього вбивства? Чи причетна Росія до цього вбивства Андрія Парубія? Не, говорять, не той дім. Не той дім. Ні, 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 я не бачу, щоб Росія була. Непримиримость. Опять жінка якась мстительная женщина. Два раза показують жінку. Трусость, неуверенность и разногласия и в непримиримость. Яка, якусь жінку показують. Враждебно настроена, трусость, неуверенность. А то, що Росія, не, перемена дома, не той дім, говорять. Я не можу сказати, що це Росія. Так показують мої карти. А там не знаю. Ну, а хто це? Внутри страны? Внутри України? Хтось замовив. Ще одне питання оце. Це внутри Кр- України хтось замовив вбивство. Чрезмерный энтузиазм. Ну, сложности якісь. Конфликт, сложности, непримиримость, разногласия. Чи внутри країни, України? Ну да, рішення таке було прийнято. І коса подкосила. Тирания. М, Ну да, я можу сказати, що да, таке рішення було прийнято. Колесница. Эти карты вот по дьяволу. И вот эти карты говорят, что да. Вот сколько карт говорять, що це внутри України. Таке було рішення прийнято і замовлення. А там не знаю. Ну, то, що знайдуть, то знайдуть пізніше.
Так. Таке питання, куди дівся Трамп? Весь інтернет гуде. Трамп помер, Трамп помер. Де зараз Трамп? Покажіть нам, пожалуйста. Дональд Трамп. Що з ним сталося? Де він? Дональд Трамп. Дома де він? А, ну тут. Тут борьба йде за здоров'я. По здоров'ю. А ми з вами кидали, м, показували болезнь. Так? Э, Тут як порабощение, карта болезни и порабощение, как він. И борьба за это идет. Борьба. Так. Де він зараз? Усталость, истощение. Э, Под контролем і борьба. То, що він помер, це ілюзії. Він живий. Він живий. Ну, щось діла неважні. Разлад в організмі, разлад. І борьба за это йде, і він як в порабощении в этой болезни. Е, Шанс маленький є на виздоровлення. Шанс є. Е, Так, отшельника карта. Вперед куда? По манипуляции решают. Так, э, бедственная ситуация. Э, Борьба за это идет, іде. Бедственная ситуация. Кризис. Так, решение проблемы. И неудача, і щось до завершення цикла, плохие приметы. М, Не, ну я можу. Ой, карта смерті. Е, борьба іде за його здоров'я, але що то там і завершення цикла, і карта смерті, і порабощение. Так, хорошо. Давайте ще спитаємо по-другому. Він живий? Дональд Трамп, президент Америки, він живий? Жінка якась рядом. Так, э, ф- ф- непримиримость, э, укрытие в укрытии, непримиримость і борьба. Чи він живий? Дональд Трамп. М, м, Борьба йде. Все под контролем и борьба. Эх, спекуляция туда-сюда. Так, сейчас, сейчас. Ух ты, удар, такий удар. Нужен отдых, восстановление энергии. Ні, він ще він живий, але щось таке, это... Живий, він ще появиться. Борьба за, йде за выздоровление. І що-то там Карти не важні, звісно. І удар, і все. Але ще він, я кажу, що він ще появиться. Я правильно поняла? Вийде він ще. Появиться. Ну, борьба опять показують, борьба. Неприятная неожиданность. Опять п- карта порабощения и борьба за выживание. Е, тут щось всі карти говорять, що ні. <coughs> То, що він вийде, фантазії. <coughs> Маленький шанс є. Маленький. Детский. Критична ситуація. Ух ти. І карта отшельника. Не, ну, после длительного сражения карта перемоги. <clears throat> Болезнь. Болезнь і чи вийде він ще? Король якийсь там. Король тут якийсь ради выгоды, скрытая враждебность. <clears throat> Критична ситуація. Опять карта болезни. Две карты болезни. Так. Оправданное подозрение, печаль, ностальгия. Щось тяжелый случай. Критична ситуація. Не, ну він должен появиться ще. Тут ось перемены йдуть і положительное развитие. Так? То щось король тут ради выгоды, що-то там, скрытая враждебность. І критична ситуація, і неприятна, неприятна критична ситуація. І він как в порабощении в этой болезни. Две карты болезни. И карта отшельника. Шанс маленький есть на выздоровление. Печаль тут і то, що фантазії, щоб він дальше. Ну, тут ось йдуть ось як перерождение и положительное развитие. Так? Спокойное состояние. Все под контролем. І карта сили. Ні, він ще появиться. Карта сили перемоги от показують. И важное изменение. И это. А сейчас пока критично что-то показують. Критична ситуація. Отак. А там побачимо. Так, дальше. Ну, що там вирішать з Путіним? Термін завер- завершився вже, да? Сьогодні чи коли? Чи завтра? Що там з Росією вирішать? Європа, Америка по завершенню війни. Що дальше? Ну, выздоровление, хорошие перемены.
М, Дорого Росія заплати. Дорого щось заплати. Так. Потеря і дорого заплати Росія. Потеря йде. Так, и это чувствуется. Ага. Ну, тут потеря, по деньгам потеря йде. Тоска по ситуации, и страхи, и потеря. И это чувствуется. И дорого заплаты. И трудное сражение, нестабильность, так, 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 печаль, депрессия, и враждебность с азартом. Э, Хорошее предзнаменование и выздоровление, хорошие перемены должны быть. Должны якісь новості хороші ми почуть. Дорого Росія заплати, страхи і якась потеря, потеря по деньгам. Не якась, а по деньгам. То, може, введуть санкції. Так. Чи відбудеться зустріч Зеленського, Путіна і Трампа? Все ж таки. Чи відбудеться в ближайшому ось времени зустріч е, Зеленського, Путіна, Трампа? Перша карта — обман. Шанс є. Є шанс. І карта перемоги. После сражения перемога. Лицемерие, обмана много, оправданное подозрение и хитрости, трусость, неуверенность. Так, переход в другое состояние. Ну, он заставляют, заставят. Болезненный, тиск болезненный. Не знаю, щось пусто. Щось неправильне действие. Ну, тут от шанс є маленький, не знаю, як сказати. Разочарование и проблемы из-за неправильных действий. Перша карта обмана. Оправданное подозрение, хитрость все, и лицемерие, и тут борьба йде. Ну, переход в другое состояние. Пусто что-то. Ну, договор, договор. Якось поб- м, карта перемоги после длительного сражения, тиск на, на них, так? І договор, і договор, і шанс є. <coughs> Разногласия, великі разногласия. Серьезное вмешательство. Неприятно. Не знаю, с трудом что-то тут продвижение какое-то вперед іде, ну, движется. Должны зустріться. Должны зустріться. Зустріч должна быть. З помощью. Жінка якась помагає, жінка з помощью ось.
Вот тяжелый случай. Сейчас на три карти кину, чи зустрінеться. Ну, он показують, що сидять, рішають. После сражения карта перемоги. Я, чи я правильно поняла, чи, зус- чи буде зустріч Зеленського, Трампа і Путіна? Колесо фортуны. Решение таке. Вот две карты говорят «да». Серьезное вмешательство. И по справедливости удачный случай. Ну, вот, вот эти карты говорят, что да. А там побачимо. Бачите, ось карта справедливости, решение ось, и колесо фортуны, и серьезное вмешательство с помощью. Заставит. Должна состояться. Зустріч. Ну, а що чекати від цієї зустрічі? Який результат буде? Від цих перемовин? Що чекати нам, Україні? Від цієї зустрічі? Ну, это умеренность, карта умеренности, гармония, договор. Э, опять женщина помогает. И солнышко удачи. Домовляться можеш. Опять жінка помога. Жінка і солнышко удача. І договор. Ну, перша карта умеренности. Тянеться, тянеться. Умеренно, гармонія. Отак. То я говорю, якісь новості ми хороші почуємо в ближайшому все. Вже ж тянуть, ну куди ж уже тянуть? Уже сколько він давав е, Трамп этот, этот, що ультиматум ставив? Сроки эти назначав. Вже ж дальше нікуди. За нос води. Так, е, хорошо. Тут таке питання. Чи правда, що В С У закріпилися на лівому березі Херсонщини? Хлопці наші там десь, де дачі, говорять. Чи це правда, що наші хлопці там на лівому березі Херсонщини закріпились? Чи правда? Дорого платять хлопці наші. Так, чи правда? Ні, я поки не бачу. Терпение сверх меры. Препятствие. Пока препятствие. Несоблюдение данного слова. Не все карты говорят, да. Ну, движение есть, все, шанс и движение. Дорого хлопці там платять наші.
Болезненная ситуация. Ну, продвижение есть, ось, бачите? Дорога і колесница, продвижение есть. Але поки препятствие велике. Терпение сверх меры. Освобождение. Освобождение йде боями. Освобождение боями. Да, продвижение є. Щоб так прям закріпилися, но продвижение есть на лівий берег Херсонщини. І ось освобождение боями. Бачите, яка драка? Дорого. Перша карта, дорого хлопці платять. То, щоб закріпилися, ні, але продвижение заходять, заходять. Колесница вперед, перемены хороші у наших. Ну, перемены, а дорого платять хлопці, конечно. Попробуй їх там э, со всеми клешнями, со всеми корнями. Укорінилися вже там. Вибить. Люди ж іще ж. Наші ж не гатять так, як вони. По людям, по домам. А точково. І якось же ж надо вибивати. Ой. Ну, в общем, продвижение есть. Так, хорошо, що тут іще? Ну, давайте ще подивимося, як закінчиться війна. Чи закінчиться війна спочатку? Не війна, бойові дії. Бойові дії в Україні, тому що по війні там ще будуть рішати. Ще будуть підписувати і рішати. А бойові дії чи завершаться от в цьому році, до кінця року в Україні? Жінка, опять жінка. Ну да, удача і па- карта перемоги. Удача й тут і хитростю, і по-умному. Женщина якась ось. Искренний, надёжный друг. І ось удача, і карта перемоги. Бойові дії, да, я говорю. Завышенные требования и стабильность. Ну, от я говорю да. Без сомнения. Вот перша карта — женщина. Що воно в мене от- отбліски? Це вам видно так? Ось о, удача, карта перемоги, жіночка якась допомагає, дуже усердно допомагає жінка. Якась, ми узнаємо за неї, ну, поки ж не пишуть, хто це. І стабільність. Тут і, і по-хитрому, і по-умному, і таке рішення. То я говорю да. Ух. А як закінчиться війна? Не війна, бойові дії, як завершаться? Ой, полетіли карти. Карти летять. Жінка, жінка, поки підвішена, показують. Як завершиться війна? Бойові дії в Україні. Як? Покажіть як. Бойові дії в Україні. Як завершаться?
Под контролем все. Дело венчается успехом. Завершення цикла. Дело венчается успехом, завершення цикла. Все под контролем, так? Ну, показують і боями, і рішенням. І от трудное сражение ось. І рішають. І рішають. Отак і завершиться. Там бої, а там, а там рішають. Продвижение вперед, перемены и удача. Отак і завершиться. І боями, і договором. А бої будуть е, удари до последнего. Що я ж говорю, ми й не поймемо, що вже завершилося. Будуть гатити до останнього. Потому що тим треба захватити побільше, а нам треба побільше відбити. Так, ну і все. Тут я хотіла ще подивитися, х- що там хлопці наші отбили, вроде говорять, отбили там, погнали Харківський напрямок. Давайте подивимося, яка там ситуація у наших З С У, Харківський напрямок. Яка ситуація на фронті? Ну да, погнали. Корабль, бачите? Разрыв и корабль. Жертвы. Обнуление, вот это, отсрочка, отсрочка. Выздоровление, хорошие перемены. Боями, боями, враждебность сильна. Усталость. Хлопці так заморилися, бідні, що не дай Бог. Ну да, дороги. Дороги, погнали. Це правда. Це Харківський напрямок. І Дніпропетровщина. Так у мене все время так карти показують, що не зайдуть вони. Дніпропетровщина, може, якісь там два села, вроде там я читала, що десь там зайшли. Ото як зайшли одною ногою, а й три там. Не пустять їх, хлопці стіною стоять. Дніпропетровщина. Е, Яка ситуація у наших З С У на Дніпропетровщині? Хлопці ось, пажі. Умеренно, умеренно, с помощью решают проблему. Ось о, враг перевернувся. Спокойно состояние. Облегчение страданий. Гонять. Колесница ось. Колесница и корабль. Ну, а що? Правильно показують, правду. Колесница і корабль. Гонять хлопці. Не пустять вони дальше.
Як би не старалися. Боями, конечно, бої воно які. Удача йде, удача, облегчение страданий і удача у хлопців, і спокійне состояние. Медленно, уверенно, по умеренности, бачите? Откидують назад, все. Не то, що откидують, а розбивають. Так. Ну і всі питання на сьогодні. Все, Сумщину ще гляну. Сумщина, що там? Яка ситуація у наших З С У на Сумщині? Покажіть, пожалуйста, на фронті. Сумщина, яка там ситуація? Все под контролем. Сумщина. Ну, болезненно, болезненно, тяжело. Бои, бои болезненно. Тяжелые бои. Борьба за выживание у наших. У наших хлопців. Ну, дома, от дома Сумщина. Дома. Не пустять вони їх дальше. Ну, тяжело, конечно. Карта перемоги. Ось от дом, стабільність і карта перемоги у наших, я спитала. Так що Сумщина, я не бачу окупації. М, Так, і Донеччину гляну, підконтрольні міста Україні Донецької області. Чи окупують росіяни? Підконтрольні Україні. Захист великий. Разногласия. Надежно хлопці стоять наші. М-м. Нет. Не, в наших ось хорошие перспективы и положительное развитие в наших, і захист. І то, що вони там захватять, окупація, ось фантазії, ілюзії. Отак. Так що ніхто нікуди не зайде, боями в них не виходить. І е, дипломатичним путем ніхто їм не уступить. Отак. Все. Дякую вам за перегляди, дякую вам за увагу. На такій ноті і завершимо. <laughs> На хорошій. Ніхто нікуди нікого не пусте. Все. Як би не старалися. Все, мої хороші, дякую вам за, пе- за перегляди, за коментарі, за підтримку. Гарного вам дня, будьте здорові, до побачення.